Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо розпаковку генератора торгової марки Könner und Söhnen модель K S три тисячі G. Це модель двопаливного генератора, який працює як на бензині, так і на газі. Коробка. Назва бренду. Тут зазначено модель, вольтаж, частоту, серійний номер моделі, вагу, а також інформація про виробника. Ну що, розпаковуємо? Дістали генератор. Тут є пакет з документацією. В комплект поставки входять інструкція, гарантійний талон, декларація відповідності європейським сертифікатам, свічковий ключ. Тут ми бачимо зазначену модель, на іконках технічні характеристики, її потужність, максимальна потужність три кіловати, індикатор низького рівня оливи, дисплей, він відображає кількість напрацьованих годин, вольтаж та частоту, кнопка перемикання режимів, вмикач двигуна, розетки шістнадцять ампер, автомат захисту, вихід дванадцять вольт, клема заземлення. На листочку зазначена кількість оливи. Стікер на баці інформує про процедури запуску на газі та на бензині. Тут ви можете зісканувати код та прочитати повну версію інструкції на восьми мовах. З цієї сторони знаходиться система ручного запуску, паливний кран і рычаг повітряної заслонки. Рычаг повітряної заслонки, на відміну від моделей виключно бензинових, має три положення. Для запуску на бензині, газі та робоче. Знизу знаходиться повітряний фільтр. З тильної сторони генератора розміщено редуктор та шланг з додатковим редуктором для під'єднання до газового балону. Заміна оливи відбувається наступним чином. Перша заміна рекомендується через двадцять годин роботи. Нагадаю, що прослідкувати можна на електронному табло. Всі наступні заміни оливи відбуваються кожні п'ятдесят годин. Інформація про це знаходиться зверху на баці. Отже, це був огляд генератора Könner und Söhnen K S три тисячі G. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте ставити лайки.